Друзі, всім привіт! Ми зараз на Алмазному ідемо в Сільпо. О, привіт, хай. Так, тухне камера, тухне. Зараз курс. Курс валют гляну, хтось вам покаже. Угу. Що, що? Купівля сорок. Купівля сорок, продажа сорок один двадцять вісім. Так, як ви поняли, ми в Сільпо. Блін, і тут така жара. О, скільки товару розставлять людям. Не позаздриш їм. Так. Блін, які красиві помідорчики. Ням-ням. Це чері. Томат азура черрі, сливка. сімдесят чотири гривні це за коробочку, да? двісті п'ятдесят грам. Угу. Ну, внутрі може бути подстава. Тобто вяленькі, да? Так, ну ми більше, ми, наверное, тут як на екскурсії. сімдесят два гривні банани. Вау, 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 вау. Короче, бачив клубнику тільки що на Половках по двісті сімдесят гривень кілограм. Тут двісті п'ятдесят, п'ятсот грам. Чи що? Я в шоці. Мішок в шоці, да? Виноград. двісті, двісті дев'ять. Їжте самі. За сто вісімдесят сім. Їжте самі, да? Називається. Тут вообще щось. Що это? Карамбола. Карамбола, ти хто такий? Карамбола, як тебе, як тебе з чим їдять? Навірно, я цього ніколи не знаю. Ну от это я відос бачив, як його розрізали, яке воно красиве всередині. Це, можливо, ми колись спробуємо. Тільки що воно оте таке красне. двадцять... Шо? Підожди, що це за ціна? Пітахає. Пітахає. А що це за ціна? двісті вісімнадцять гривень щось. І то це було по акції. А, сімсот дев'яносто гривень пітахає. Це не пітахає. Ой, блін, щось мене спину схватило. М-м. Навірно, мене ціна шокувала. Хтось взяв пітахаю і положив її, бо вона потягнула двісті вісімнадцять гривень. Ну це ж реально вона. Так це вона була по акції. Вон я бачу, по сімсот гривень кілограм, да? А зараз сімсот дев'яносто. Оцей кусок гнилі, його эти Е, африканці, будемо так казати, там безкоштовно, мабуть, їдять. Да. А це лучше б я й не, не дивився і не бачив. А що це таке? Ух ти, перчики як, як запаковані красиво, да? Угу. Даже по акції. Сотка Палермо за кілограм. Вялий, ну можете вялий за сто сорок ось взяти. Ух ти. Хтось мені опять напише, що я своїми чистейшими руками трогаю грязні продукти, які не буду брати. Ну нічого, і таке може бути. Дивіться, вам як видно, перець жовтий. Давайте я за хвостик. сто вісімдесят гривасей. Червоний сто сорок. Вау. Воно трошки, трош, трошки роздовбане. Ось самий, самий свіжий, самий гарний.
Да.
Трошки, трошки заморився.
Щоб, щоб, да, щоб, щоб за, за лікарство.
Та щось тут багато. Заморених багато вещей.
Ні, я
Так, сто, сто п'ятдесят гривень, но якби це рожевий, да? Ну він, наверно, ще не доспівший.
треба якусь е,
Рожевий, сто п'ятдесят гривень. Ну, ось гладкі помідори українські по шістдесят чотири, шістдесят п'ять. Це, наверно, саме, що не на є дешеве. Ну, можна, якщо прийти під шофе сюди, да, можна взяти отакий случайно. Или у вас поганий зір. Супер. Давайте так його положимо для краси. Короче, надо глаз да глаз. Скільки гнилі продають по вісімдесят пупирчасті. По вісімдесят пупирчасті. Ну, в принципі, сімдесят вісім, вісімдесят. Я б жовтенький салат жовтого зробив. Ну, скільки один помідор? Ось дивіться, полтинник оцей помідор. І він уже такий м'який, ну, тобто в'ялий. Полтинник один помідор. Люди. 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 Куди ми котимося? Полтинник один жовтий помідор. Кстати, мені лимончик надо. Капуста. Ну, бачите, ціна, в принципі, плюс-мінус два гривні. Якщо маленьку купить, вона потягне десь сорок, сорок гривасей. От таку, допустимо. Ну, у нас вдома є. Аня купила, така легенька, щось воно. М. О, да, красиві які лимони по сто тридцять гривень.
сто тридцять гривень лимон. Я думав, сто це дорого. Ні, ребята. сто тридцять дорого. Кстати, ось для лінивих я люблю. Дивіться, цибуля вже почищена. Сала не хвата. Ну, сало вон там далі. Буряк он варений вже. О, це, кстати, знаєте, вичислить е, на Подолі нутрій. І це вони морковку, звісно, за сорок три гривні посмакували. Чи за двадцять сім, чи за сімдесят. Тут ще треба не, не лохануться, да? Ну ладно, нутрії поки що хай підождуть. Ах. Я в своїх м- нових окулярах, кстати. А що я тут колись брав по акції, вже й не помню. Чи квашену капусту, чи, чи моркву. Що я тоді брав? Ще з мужиком ми вичисляли, тут дивилися, ціна до чого відноситься. Не на квашену капусту по акції якусь. Ну ладно. Ми все одно її брати не будемо. Опа, хопа, нема сахару. Кстати, ай, блін, музони. І тут пиво по сімдесят одна. Давайте глянемо водичку, та що нас цікаво. Так, шампанське наше не цікаве. Е, ром нас не цікаве. Ні, хтось би мені зараз налив його, я б, може б і ввалив. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну, і то не знаю. Так, що? Яблуко, блін. Ну коли буде ця груша? Мадемуазель жде грушу. Так, тут я нагнувся мрачновато, да? А ось маленька груша є. В Супруновці по тридцять п'ять, а така бутилочка е, в Маркетопті. Ну, якщо сравнивать з Маркетоптом, то шість гривень, да? На шість гривень дешевше. Ну, це таке на один зуб. Не, можна, в принципі, взяти пару бутилочок. Сейчас я... Блін, це музон, конечно. Воу. Що велосипед куди буде заїжджати? Вот это товара, конечно. Сейчас мы глянем водичку. Так, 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 так. Що? Що це акція, да? Чи що? Літра. сорок чотири гривні. Блін, прийдеться брати і тягнути з собою, да? М, Так, надо нам зрівнити. Так, сорок чотири. А по чому же я тоді брав? Ну, если маленька, тридцять шість, тридцять сім. Грузія, ви поняли? сорок п'ять. Та возьмем, сейчас я трошки поснимаю сюжетик вам ціни. Возьмем, наверное, дві штучки.
сорок п'ять гривень, да? Окей. Блін, є в баночки. А, ну це в баночки крутяк. Чи це друга? Ні, це сама фірма бутилочки по тридцять, ну. Я думаю, нормально, да, буде? Так, все. сорок п'ять. Главное не лохануться. сорок п'ять літра. Ладно, знаєте що, ще давайте глянемо сири. А, чипси. Ну, чипси вообще тут по сімдесят, да? Ну, сто двадцять грам. Все равно дорого. Так, ось дивіться, з телятиною м'ясна гільдія. Ого, вісімдесят три. Не дивіться. Це дорого. Це дуже. сто двадцять сім. А по чому? Хто повне в посаді ми дивились, то мої всі відео дивляться в посаді по акції. Чи не по акції, просто. Там не вісімдесят, случайно. Блін, треба відео самому передивитися. Запомніть сто двадцять сім і гляньте, по чому посаді без акції. Все, корона в прошлом. Корону по тридцять вісім, не знаю, коли ми ще поп'ємо. Все, вже сімдесят два гривні, там сімдесят один. Звенигора сімдесят. Коротше, бачу, кроме води я тут нічого не куплю. Ну, що поробиш? Таке життя. Просто погуляємо зато. А, ось цього пойла тут багато. Груша. Взять мадемуазель пару бутилочок груші. Та ні, переб'ється. Воно невигодно. Я поняв, що воно невигодно. Так, зараз отам, де всі риються. Ой, та тут така толкучка не до це. Це Моршинська, що випуска виробляє. Це водичка з ароматом апельсину і грейпфруту. Нов'йо якесь, я раніше не бачив такого. Красота, да? Я хоч камеру включив. О, включив. Бо прикиньте, це буде так. одинадцять тисяч вісімсот. А вес сім кілограм. Не хочете? Оце копито. Есть он за шістнадцять. Есть за чотирнадцять. А цей до сих пор висить. Це вже постійно у мене він у відео за тринадцять. Просто тут вес так хорошо видно.
Хамон. З бантом даже он. І винце під хамон, да? А можна нарізочку взяти ось і не заморачуватися. Ой, це таке я брав колись, таке жирнюче. Мені ж підтошніло. Я помню, прошле літо я його взяв. І трошки було мені зле. Я його об'ївся, напевно. Надо було більше пива пити. Це ж сімсот шістдесят гривень, ви щоб понімали, кілограм сала, не сімдесят шість. сімдесят шість за сто грам. Що тут ще яке шокуюче, ось дев'ятсот сорок. дев'ятсот сорок, шістсот шістдесят. Я не пойму, ми це, може це в ет уже в євро? Ми ж в Євросоюз ідемо, які нас не беруть. Поняли? В євро вже, да, прикиньте. сімдесят сім євро, да, кілограм. Мінус сорок п'ять крока. Ну, ось підходьте в отакі ті квадратні ящики, там всього навалено, там так багато цін, без бутилки не розберешся. І можете щось собі по акції ви вибрати. Вон, дивіться, читайте. Ну, це польське тут. Поляки нам, бачите, подгону в кучу. сто п'ятдесят грам. шістдесят п'ять гривень. Ні, в таких кучах можна лоханутися, мені кажуть, щось взяти дуже дорого. Не розібратися, так, козел. Біле тут по тридцять чотири. Е, маркету, ой, в посаді. Тут по тридцять шість, в посаді по двадцять чотири, да? Чи ще дешевше? Тобто реально можна в посаді пивка сорбануть. Пішли глянемо. Ладно, давайте м'яско трошки глянемо. І потім на Геркулес. Е, сходимо, глянемо по чому. Ох, які балички по вісімсот дев'яносто. Сьомга. М-м-м. Дивіться, красота, свіжак, да? Наверно, розрізали недавно. Креветки п'ятсот. Получається п'ятсот двадцять гривень. п'ятсот двадцять форель кусок. Тобто форель кусками. Так, що це за замануха? Фу, юшка, юшка постікала. вісімнадцять сорок, да?
Ага, до десяти кілограм берете вісімнадцять сорок за сто грам, а так двадцятка. Короче, тут уже ж ціни почали як у метро робити. Надо брати чим більше кількість, тим дешевше. Скоро сільпо буде стабільно як метро працювати. А ну дивіться на ціни, це все за сто грам. Євро ми це не побачимо, бо нас Євросоюз не возьмуть ніколи. Кстати, гарні балички вам, я скажу. двісті сімдесят гривень баличок. Ну, в смысле, кілограм за балик. Що це у нас? Хек молочний? Ні. Ставріда. Ставріда. По тринадцять гривень. А де вона? А, ось мінта йому. Що він такий страшний чи? Скільки йому років? Не скільки, а скільки. І пощочину собі так диш, виправлять надо. Ой, поснімають красоту. Така, дивіться, видно, недавно нарізали, не на зранку. О, фух, як тут жарко. Блін. Пивні до пива смаколики всякі. А ціни де? Кільця карма, кальмару. Ось полосатик, наверное, жовтий полосатик. п'ятдесят два грама несчастный. Ага, что это по соточке, по соточке? Ця коробочка мусора. Коробочка мусора. Ух тишка, дивіться, вже почищення. О, це я таке б їв би почищення. Хоча я не люблю цих креветок, ну, в соусі почищені за вісімдесят одну гривню. Ну таке, на півбутилки пива хватить. Ну, зато почищені. Що ви хочете? Так, ну що, беремо ікорку, да, так, не глядя, за вісімсот п'ятдесят гривень. Так, баба. С этой, блядь, з пломбою, щоб не вкрали. Мелко, да? Икринки мелкие. Не. Мы любим крупні икринки. Шучу. Що не люблю ікру. тисяча триста. Окей. Так, я... Е... Оу, вот тут копчености мене так вічно соблазняють вот эти вирізки копчені. Вже слюна тече. Надо відійти, щоб не зальопати слюною в вітрину. Так. Яйко, яйко. п'ять десять за штуку. Так. Ну, тут крупні ціни, кстати.
сімдесят три, шістдесят сім, шістдесят сім, сімдесят п'ять. А, кстати, це перепелині, двадцять штук, сімдесят п'ять п'ятдесят. Ага, є за соточку, теж двадцять штук. Угу. Разні виробники или е, різна якість. Ну тут сири, ви поняли, е, козячі чи овечі. Це з дорогих, тут вони он сто тридцять гривень, бачите? Так, пішліть на молочку ще сходимо. Фу, як жарко. А, давайте глянемо для початку Геркулес пельмені. Блін, все, авторські права тут уже бахнуть. А, ось от эти про мороженое я ще казав, Баунті, Твікс. Ладно, коли в слідуючий раз. Я так ночі мороженое наївся, а таке я хотів би попробувати. Баунті. тридцять п'ять гривень, воно таке легесеньке. Скільки тут? Скільки тут грамів? тридцять дев'ять грам. Таке легесеньке, таке легесеньке. Так, хрещатики. Ага. Кстати, цей каштанчик вроді непоганий, да? Золотий каштан класичний, да. Оцей з білою начинкою. Пломбір, оцей мені таки подобається, кстати. двадцять вісім гривень чи що? Акції. Можна купити. О, ну ладно, мороженое. О, гріночки я частенько раніше їв, зараз не ухті. Гріночки зараз не їм. Так. Тут розставляло вовсю. Ну, йогурт, як завжди, по акції. Різні. Мільйон йогуртів, мільйон. Різна ціна, різні виробники. Так, я, ладно, ми обійдемо. Масло, що? Масло якесь по акції. Рошеновське чи що? Рошен екстра за соточку, за соточку. сто вісімдесят грам. Це яке у нас? Солодковершкове Рошен екстра. Е, красне казали солене, да? Чи ні? Чи синє солене? Блядь, не помню. Короче, сотка. Воно, кстати, може бути дешевше, ніж в самому Рошені. Це є таке. Так. Маргарин. Ні, маргарин нас не цікаве. Це нічого не цікаве.
Бубуринське. Угу, це всяке. Кстати, грузинські эти всякі, помните, як раніше, дюшес, там сітро, лимонад. Це той вкус. Вкус С С С Р, я думаю, в Грузії залишився. Так, треба не забудь води взяти. Що я хотів? Дві води. Зараз будемо вже не навалити. О, сотка. Опачки. вісімдесят. Те, що я хотів. Не хочу три ведмеді, возьму ось сотка. вісімсот грам. А там шість, шість, е, шістсот п'ятдесят грам. Три ведмеді. Ой, мішутка. Мішутка. Е, Прийдеться валити додому, щоб вони не розтали. Потім, якщо що далі, ми з вами продовжимо. Може, два поки взяти, по сотки. От мені вони вже щось. Чи може мішутка надоїв дитячий. Щось я ці ескімос полюбив. Так, ладно, зараз тоді беремо дві води. Зараз треба телефон знайти. Бо це ж там, щоб картою, мало ли що, щоб не лохануться. Давайте, друзі. Я думаю, контента я трошки вам зняв сільпо. Не туди лізу. Кстати, тут ще й мила всяка така трехомудія. Бачите, скільки акцій. Тобто можна щось вибрати. Так. Да, жорсткі, жорстко, жорстко музон. Так, а що нема ніякого пива? Хоча б якось. Ні, ну, давай. Хоча б якесь пивко було по акції. О, це я так як виставив, так воно і осталось, да? Вот идиот, достав кошелек вместо телефона. А ну, друзі, сорі, сорі, сорі. Сорі, сорі. Я сейчас подготовлю, щоб на касі довго не это. Так, йдемо за пельмехами. Пивка не буде нам по акції якось недорогих, з недорогих. Не Oleg Юрійович, Oleg Сергійович. І шепотом. Це я так, мысли вслух. Так, ладно, самборі. Ладно, підождем, поки воно. А ну за цих штук. Хм.
сорок п'ять гривень. А там ви помните, всі види по двадцять п'ять по акції чорні. Жесть. Короче, по победы не видать, да? Победы не видать. Закарпатське двадцять. Короче. А. Ладно, друзі. Чорт з ним, з тим пивом. Акційного ніякого немає толком. Чи може три взяти? Три, щось піді три. Давайте три. Бог любить троїцю, да? Хто це вже тут кинув? Бо тут же може прикол бути від шести бутилок. Діє з восьмого нуль п'ятого до чотирнадцятого нуль п'ятого. Ні, це акція. І два. І два К, два, два К, два К. Два пака пельмені і ще тупо повалю додому, щоб воно нічого в мене не розтало. Вон, дивіться, по соточки, да? Ескімос руль, та все правильно. Щоб воно в мене не розтало. Все. Локдауна не боюсь. Ну, то есть, щоб світло було, бо пельмені ж розтануть. Пельмені. А що тут ні одна каса не працює? Я думав, такий самий хитрий. О, дівчина скучає.
Зарубі.
Додаток маєте? Карта буде?
Да. А, це може не ну ладно, сейчас.
Ну, нічого, відміну зробимо.
Є, ви які хочуть пройшла?
Пройшла. Да.
А, значить, автоматично йдуть, я понял, да? Все, дякую.
Угу. Будь ласка.
Добрий день.
Добрий день. Додаток маєте?
Да, да, сейчас. Сработало, да? Ось напомню, там по дев'яносто дев'ять пельмені і по сорок чотири.
Да.
Все.
чотири дев'яносто дев'ять, да.
Дякую.
триста двадцять дев'ять до сплати.
А, карта я плату.
Будь ласка. Електронний
М, все, дякую вам. Так, друзі, ну що, оце то урвали трошки. Наконец-то, то в сільпо ходимо, тільки гуляємо. Наконец-то ми щось, я думаю, по нормальній ціні урвали. Так, всім гарного дня, мирного неба. Не забудьте підписатися. Все, всім, всім самого найгарнішого. І, коротше, ви поняли, да? Все, всім пока-пока. Я валю домой.